Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно. І під столом валявся. Розсміши мене, розсміши мене.
І прямо зараз на цю сцену готові вийти два наступних учасника. Голубєв Дмитро та Теренчук Олександр.
Серйозно?
Да?
Ей!
Здрасте, здрасте, здрасте.
Привіт, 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 вітаємо!
Доброго вечора, доброго вечора всім.
Добре, добрий день.
Я так рада вас бачити. Це
Навзаєм.
Навзаємось.
просто легендарна е, компанія перед нами з цих, в складі цих двох хлопців.
Не кажи, наскільки ми старі, не кажи.
Боже, ми знайомі, напевно, років
Багато.
Та, там,
Та вже, та вже
багато.
і, там і твій вік зашифрований, обережно.
я не знаю скільки.
Я знаю, як не просто виступати перед своїми. Ну, типу, є така штука. Я, наприклад, мені дуже страшно. Я б, напевно, якби мені сказали, що Теренчук і Голубєв буде сидіти в журі, ну, мені б дуже страшно.
А прикинь, ми б з тобою виступали би.
В два рази страшно було б виходити на сцену, тому що своїх важче розсмішити, ніж чужих. Але я вас дуже люблю і дуже поважаю. І тим більше, стільки, скільки ви робите, збираєте коштів.
Взаємненько.
Дивіться, тут в двадцять другому році хлопці провели безліч аукціонів на підтримку Зе Ес У. Виручена сума два мільйона триста гривень. Раз. Найбільша сума за лот шістсот шістдесят шість тисяч гривень. Коротше, хлопці активно е, допомагають Збройним силам України. За це вам величезне дякую.
Ви великі молодці.
І підтримка всього залу.
Красунчики, красуни.
А тепер з Богом!
Поїхали!
Пішла.
Да.
Е, в тату-салоні. М-м-м, все, все готово.
А-а-а!
Як ви й хотіли, штрих-код набив вам, да.
Готово? Да? А скільки з мене?
Да. Ще секундочку. Пик! п'ятнадцять гривень.
А, а що так дешево?
Не знаю, воно пробилось як рулон Обухівської. Укрзалізниця, дуже скорий поїзд. Так, не куріть мені там в тамбурі! Мужчина, просипаємося, Козятин. Мужчина, просипаємося, Козятин. Мужчина, Жмеринка, просипаємося. Жмеринка, муж... Мужчина, Львів! Пане, вставайте, Львів! Львів! Варшава! Варшава, курва, вставай! Вста... Варшава, вставай, курва! Господи, Франція! Скотина, я тебе цим круасаном цим приб'ю! Вставай! Ла-Манш проїжджаємо, вставай!
Перша хвилина приносить вам дві тисячі гривень. Дуже впевнено. Якщо ви готові, то ми можемо з вами продовжувати.
А ми з цього місця, да, можемо? Давай. Ми в Ла-Манші.
Друга хвилина. Поїхали!
Вставай, вставай, ми в Ла-Манші, в Ла-Манші! Кажу, все, Лондон, конечно!
А Лондон, да, тоді, будь ласка, е, е, чай чорний.
Тобі вафлі, іди сюди.
Що?
На вулиці.
Е, дівчино, дівчино, у вас випало.
А? А, точно, це моє. Боже, я так і знала, що не перевелись, не перевелись, що дуже чесні люди, дуже вам дякую.
Ну що?
Як відіграв файно.
І іменно одів, так воно не налазило, а чуть-чуть, і знаєш, чуть-чуть піддав.
А цей Голубєв, як відіграв.
Хлопці, ви готові йти на третю хвилину? Це буде десять тисяч гривень. Поїхали! Бажаємо успіху.
Е, Дніпро, лодка, вечір, він, вона, романтика. Боже, Боже, як тут гарно посередині Дніпра! Боже, як ярко світить луна! Боже, як вона ще яскравіше отображається в водах Дніпра, які вальяжно накатуються на городську дамбу! Боже, як вдалині кричить чайка! В цей момент згадується Гоголь, дуже рідка птиця долетить до середини Дніпра! Боже, яка красота! Яка романтика! Кохана, ти не втомилась?
Та ні, не дуже.
Тоді давай за буйок, я тебе додому проведу. Давай, опа, дальше.
Е, випадок: хлопець і дівчина дивляться фотоальбом.
Так, дивись, оце я в Карпатах, це Валера, це мій бивший.
Ага.
Так, це Хрещатик, це я з Костю, це мій бивший.
Ага.
Так, це Одеса, це Ніколай, це теж мій бивший.
Чуєш, мала, може, я сфоткаюсь, ти піду.
Що не так?
Юра, я думаю, що це був сміх.
Це не кашель, це був сміх.
Це котлет.
Це був сміх, який приносить вам десять тисяч гривень.
Був, був.
Я так розумію, ви хочете йти далі. На двадцять тисяч гривень.
Да, да, ми йдемо.
І ваша четверта хвилина починається прямо зараз.
Сама лінива працівниця ЗАГСу.
Розписуємося, сосемося, наступний.
Провінціал в Київському театрі. А, ти та. Мужчина! Мужчина, чого ви кричите, мужчина? Мечете тут. Мужчина, ви що, п'яний чи що? П'яний, дай сюди! Квиток мені сюди! Квиток, я сказав! Мужчина, що ви робите в партері? Ваше місце на балконі!
Я упав.
І далі?
Опа.
Леся.
Дякую, Леся, бо я теж хотів засміятися. Каже, я упав.
Леся, як би ти не старалась сміятись носом з закритим ротом, я все це бачу.
Ну, це було дуже смішно.
Хлопці, двадцять тисяч гривень. Чи зазіхнетесь ви на святе?
Так.
Давайте, давай.
п'ятдесят тисяч.
Так.
Ідемо на п'ятдесят. П'ята хвилина для вас. Поїхали.
Це, це нарешті сталося. Секс фізрука і вчительки української мови.
Ну що, Тамара Григорівна? Клас! А?
Це найгірший клас за десять років моєї педагогічної кар'єри.
Дзвінок в поліцію.
Алло?
Алло, доброго дня, Національна поліція України.
Срочно приїжджайте!
Що у вас сталося?
Не по телефону.
А русская глубинка, русский мужичок провалился в туалет. Ванечка, Ванечка, господи, горе-то какое!
Помогите!
Господи, горе-то какое! Да что ж случилось-то, Ванечка, ну ты помни, помни, не бойся.
Помогите!
Русские, мы друг друга не бросаем.
п'ятдесят тисяч гривень! Хлопці, п'ятдесят тисяч гривень ваші. Я думаю, що в трудовій вже можна писати, що ви амбасадори «Розсміши коміка».
Юра, мені в руки не давай, я депутат, мені не можна. <laughs> Все, Голубю. Все, пока.
Дякуємо!
Пока! Спасибо! Спасибо, спасибо! Крутий проект, дуже багато крутих коміків і дуже потужно, що це відбувається в такий нелегкий час, щоб люди трішки розвантажувалися і кайфували від життя. Це дуже потрібно. Тому все буде Україна, всі разом до перемоги.